Всім привіт! З вами Женя та компанія ARPAL. В цьому відео я вам детально розповім про подрібнювач гілок АМ-120БДК з бензиновим двигуном на причепі. Багато років тому АМ-120БДК був найпотужнішим подрібнювачем в нашому асортименті. Вже тоді він був популярним серед арбористів, комунальників, ОТГ та багатьох деревообробних підприємств. Згодом ми випустили більш потужніші моделі для професіоналів. Але подрібнювач АМ-120БДК не тільки не втратив своєї актуальності, а навпаки, він зазнав кілька конструктивних змін, які зробили його ще зручнішим та практичнішим. І зараз ми вам це все покажемо. Ця машина може перерубувати гілки діаметром до 120 мм на шматки дров. Максимальний діаметр гілки, яку може опрацьовувати цей подрібнювач, напряму залежить від вологості та сировини. Якщо це м'яка сира порода, то до 120 мм, сира тверда до 100 мм та тверда суха до 85 мм. Подрібнювач АМ-120БДК є повністю автономним. Він обладнаний чотирьохтактним бензиновим двигуном на 20 кінських сил. На двигун діє окрема гарантія від виробника терміном 1 рік. На всі двигуни ми встановлюємо фрикційну муфту нашого виробництва. Вона забезпечує плавний старт, захищає двигун від різких зупинок, а також допомагає вивільнити гілку. Традиційно однією з переваг наших подрібнювачів є надійний та безпечний вхідний бункер. Надійний, тому що має жорстку конструкцію, обварений трубою по колу та додатково підсилений швелером знизу та зверху для протидії ударів гілок. Безпечний, тому що тут встановлена ручка швидкої зупинки двигуна. При натисканні на ручку спрацьовує кінцевик, який блокує іскру на свічці запалювання. При повторному запуску його потрібно обов'язково розблокувати. До того ж, довжина бункера відповідає стандартам безпеки Європейського Союзу для лісових машин. На бункері встановлена ПВХ-шторка для додаткового захисту оператора від різок чи гілок, які можуть вилітати під час роботи. Ріжучий механізм має збірну конструкцію та складається з двох бічних плит та трьох валів. Товщина плит складає 25 мм. На кожному з валів є шестерня. Робочі шестерні кріпляться до валів за допомогою конусних швидкозатисних муфт. Це дозволяє досягти ідеальної точності в зведенні ножів в одній площині. Також конусна муфта слугує крайнім захисним механізмом. При критичних навантаженнях вона прокрутиться та не дасть пошкодити обладнання. Після чого її можна швидко, а головне легко, повернути в робоче положення. На двох робочих валах розташовано по три ножі. Вони виготовлені зі сталі 40Х та мають подвійний кут заточки. Ножі термічно оброблені на установці СВЧ до твердості 52-55 одиниць по шкалі Роквелла. Завдяки цьому ресурс ножів значно зростає. Приблизно на одній заточці можна заготовити 200-250 метрів кубічних дров, в залежності від породи дерева.
Шків-маховик має вагу 20 кг та створює необхідний мах, момент інерції, для того, щоб підсилити потужність двигуна та рубати вказані діаметри. Унікальна конструкція редукторів дозволяє значно збільшити крутний момент бензинового двигуна та в результаті рубати великі та важкі гілки, створюючи більшу тягу, ніж дизельні двигуни схожих моделей без редуктора. Ріжучий модуль з'єднаний з двигуном за допомогою пасової передачі через редуктор. На ножах крутний момент, який був на двигуні, збільшений у майже 15 разів, в тому числі завдяки редуктору. На редукторі встановлено шків-маховик, а на двигуні фрикційна муфта. Це потужний подрібнювач. Він розрахований на роботу з досить великими та важкими гілками. Але в процесі вони все одно можуть застрягати. Нещодавно ми додали механізм розведення ножів у конструкцію АМ120БДК, щоб легко дістати застряглу гілку. Для того, щоб скористатись механізмом розведення ножів, вам потрібно взяти інструмент, який знаходиться у тубусі, відкрити вікно, за допомогою інструменту провертати механізм за годинниковою стрілкою, поки гілку не буде вивільнено. Як ви вже могли помітити, подрібнювач гілок АМ120БДК обладнаний транспортером для швидкої подачі порубаних гілок прямо в причіп, бікбек або іншу ємність. Транспортер має багато переваг. Він дозволяє значно підвищити продуктивність праці та скоротити кількість персоналу, потрібної для роботи з цим обладнанням. Має складну конструкцію для зручності в транспортуванні та зберіганні. Ми встановили газліфт, щоб транспортер можна було швидко скласти або розкласти. Це дуже зручно, адже він бере на себе частину навантаження і розкласти транспортер може одна людина. Тут встановлена чотирьохшарова полімерна голландська стрічка, а шкребки приварені ультразвуком. Кут нахилу транспортера регулюється за допомогою якісної редукторної лебідки Алко. Транспортер має жорстку конструкцію через те, що він суцільний, а не є зварним або збірним. Тому ми встановили блокову систему, яка майже вдвічі полегшує підняття лебідкою транспортера в робоче положення. Максимальна висота завантаження складає 3,3 метра. Якщо вам потрібно фасувати сировину у мішки, то є можливість обладнати транспортер спеціальним фасувальником під сітки розміром 50 на 80 мм. В стандартній комплектації його немає, тому при покупці запитуйте менеджера. Подрібнювач встановлено на якісний сертифікований причіп і дозволений для використання на дорогах загального користування. Його можна без проблем поставити на облік. Оскільки причіп абсолютно новий транспортний засіб, для постановки його на облік не потрібно проходити навіть технічний огляд. Для цього достатньо звернутися у сервісний центр з пакетом документів, які ви отримаєте після покупки подрібнювача. Важливою особливістю є те, що для цього причепа не потрібно додаткової водійської категорії. Його можна використовувати з категорією Б. Конструкція причепа оцинкована методом гарячого оцинкування.
Цинкування відбувається всієї рами, для того, щоб шар цинку покрив конструкцію зсередини, а також зварні шви. Для цього на виробництві рама повністю занурюється у ванну з цинком. Перевагою гарячого цинкування є те, що вся конструкція прогрівається та молекули цинку проходять у верхній шар сталевої конструкції причіпу. Таким чином покриті відбійники та опори освітлення вздовж доріг. Як показує практика, вони стоять роками, контактуючи з реагентами, та не втрачають своїх властивостей. В причепі використана якісна вісь Алко з великим запасом міцності, адже вона розрахована на масу до 1000 кг, що більше ніж в два рази перевищує масу обладнання. Причіп застелений товстою вологостійкою фанерою, щоб при потребі на ньому можна було зафіксувати додатковий вантаж або зручно розміститися оператору для обслуговування обладнання. Причіп обладнаний стійками, щоб розподілити масу обладнання на більшу площу та збільшити стійкість конструкції під час роботи, та додатково обладнаний опорами для фіксації та запобігання відкочуванню. Подрібнювач також обладнаний телескопічними стійками, для того, щоб була можливість використовувати його і без причіпу. Розхідними матеріалами подрібнювача АМ120БДК є ножі, ремені, а також кулачки на фрикційній муфті. Також періодично потрібно обслуговувати двигун, замінювати свічки, мастило та фільтри. Ми даємо гарантію 3 роки на подрібнювач АМ120БДК, як і на всі інші моделі нашого асортименту. Гарантія діє навіть на фарбу. Весь подрібнювач покритий стійкою до механічного впливу порошковою фарбою. Якщо ви знайдете якийсь дефект в фарбуванні, ми без проблем його виправимо. Гарантія не діє на розхідні матеріали. Крутою особливістю подрібнювачів гілок ARPAL є те, що робота з ними не потребує ніяких додаткових інструментів. Розкладання подрібнювача, приведення його в дію або ж вивільнення гілки не потребує додаткових ключів. Ось так виглядає та працює модель АМ120БДК. Це так звана золота середина лінійки подрібнювачів ARPAL. Зручний транспортер, потужний двигун, надійна конструкція та компактний причіп. Це не найпотужніший подрібнювач гілок, проте він актуальний для арбористів, комунальників, ОТГ та інших професіоналів в сфері переробки гілок. До того ж, АМ120БДК перевірений часом, адже користується попитом в Україні та за кордоном вже понад 7 років. Якщо ви хочете придбати такий подрібнювач, телефонуйте за номером, розташованим ось тут, прямо зараз. Сподобалось це відео? Напишіть коментар, поставте вподобайку та поділіться цим відео з друзями. Так ви допоможете популяризувати українське виробництво. З вами був Женя, компанія ARPAL. До нових зустрічей!